1097-й день війни в Україні. 24 лютого 2022 року назавжди закарбувалося в нашій пам'яті. День, що змінив життя кожного українця. Цей день став початком повномасштабної війни, яка торкнулася кожної родини, кожного міста, кожної душі. Російське вторгнення принесло із собою біль, руйнування, але водночас розкрило надзвичайну силу, стійкість і єдність українського народу. Ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за свободу України, хто втратив дім, хто щодня бореться за право жити у вільній країні. Цей день нагадує нам, якою дорогою є свобода і якою ціною вона виборюється. Україна стоїть незламна і сильна завдяки героїзму наших військових, волонтерів, медиків, вчителів, фермерів, усіх, хто наближає перемогу. 24 лютого – це день скорботи, але також і день гордості за нашу єдність та віру в краще майбутнє. Ми пам'ятаємо. Нещодавно колекція книг нашої бібліотеки про війну поповнилася ще одним літературно-художнім виданням «Україна. Пекельний 22-й. Народний щоденник». Хроніка незламності українського народу. Щоденник написаний болем і надією. Свідчення стійкості. Хроніка боротьби. 6 листопада 2024 року в університеті за ініціативою наукової бібліотеки відбулася презентація книжки. Автори-упорядники Юлія Бережко-Камінська, журналістка, письменниця, та Алла Багірова, журналістка, історик, відтворили війну у зафіксованих багатьма людьми фактах подій початку війни в Україні. Це матеріал свідчень українців з різних куточків країни про велику страшну біду, що прийшла на нашу землю, про руйнування, насильство, жертви з перших днів російсько-української війни. Автори зібрали голоси українців, які проживали день за днем під обстрілами, втрачали близьких, шукали надію на порятунок. Вражаючі історії розмістилися на 320 сторінках з унікальними фотографіями з місця подій Олега Гриба, Юрія Вереса, Євгена Сосновського. Глибше зрозуміти значення нинішніх подій допоможуть також історичні хроніки, де проходять червоними лініями паралелі з минулого, спеціально підготовлені інтерв'ю з постраждалими від російсько-української війни.
Кожна сторінка цього щоденника – це пережитий страх за життя, голод, холод, утрата власних домівок і пошук порятунку в далеких краях. Окремий розділ книги присвячений друзям України, які прийняли наш біль як свій, допомагали жити і боротися, укріплюючи віру в перемогу. Зупинити сльози неможливо, читаючи свідчення різних людей за віком, соціальним статусом, зруйновані життя мільйонів українців, тривожність, наляканість, туга, відчуття, що охоплюють всіх нас. І в серці кожного з нас відгукується неймовірний біль і гіркі спогади про той незабутній тривожний ранок 24 лютого. Ось так правниця Лідія Кузьменко 10 березня 2022 року, коли все почалося, напише: «Війна – це коли навкруги багато страху, але й багато відваги, коли навкруги багато сліз, але й багато любові, коли навкруги багато сорому, але й багато гордості, коли навкруги багато приниження, але й багато подвигів, коли навкруги багато провини, але й багато підтримки, коли навкруги багато критики і здається, що скільки би не робив, завжди недостатньо, але є слова, здатні відновити віру в себе. Коли достатньо одного дзвінка, щоб серце зупинилося, і достатньо одного дзвінка, щоб воно забилося знову. Сьогодні було неймовірно синє небо і неймовірно сильний вітер із заходу. Ця книга – важливий документ часу, який допоможе нам і наступному поколінню не забути, через що пройшла наша країна. Читання «Україна. Пекельний 22-й. Народний щоденник» – це можливість зрозуміти справжню ціну свободи та силу єдності, яка тримає українців непорушною стіною перед загрозою знищення.